Так, треба обрізати санталіну. Ну, пишуть, що треба це робити восени. Але ж восени я цього не зробила, а зараз треба тільки оці сухі обстригти. Ну, я не знаю, правильно чи ні. Канал у садку у Наталі, вона мені написала, що теж обрізає весною. Може, треба восени обрізати те, що відквітло, а зараз те, що засохше. Тому я все так і зроблю. Вона в мене не квітла зовсім. Може, я її так трішки розширю. Це та сантоліна, що дала мені, подарувала Наташа. От. Ну, сухенькі об... обстрижу. Щось вона багатенько сухенького тут. Я не знаю, не бачила, як люди її там стрижуть. Тут щось мені жалко. Це зелена, хай буде. Ото. Це ж я її осінню сюди перенесла. А ось о, яка гарна стоїть, дивіться. Не буду я її так дуже стригти, може трішки, а це я прикопала. Може трішки, а то хай вона розростається. І в мене ще є там така сіра, чи димчата, як її можна назвати. Ну, я отак от зараз трішки зріжу. Може, це й неправильно, а може й правильно. Ось. А це пусте корінець я розсажу. Ой, гарна, яка вона в мене тут. Хай росте. Пишуть, що вона отакий кущ буде. Ну, оцю не буду чіпати, тут зовсім ось маленька. Це ж я її теж розсадила. Земля тут хороша. І піду зараз ту сіру обріжу. Та жалко, дивіться, яка гарна. Хай росте. Так, і пляшки повилазили, позабираємо. Завтра в нас сміття. Якраз все. А, он іще одна пляшка. Якраз і поприбираю.
І тут два кущика в мене <clears throat> ті, що Люся мені подарувала. І їх теж можна трішки попідрізати ось. Така, знаєте, дуже гарна. Зараз листочки від ціля приберу. Ну, тут сухого зовсім немає. Ну, що я тут буду стригти? Ну, не хочеться. Ну, трішки ось знизу підстрижу і вершочки. Вона так розрослася гарно, а це вершечки такі. Сухих немає тут ось. А, єсть ось ось суха гілочка. Отак її. І ось о. Такі гарні кущики виросли. Люся, я тобі дякую теж. Ой. Ну, мені хочеться, щоб вона була така, знаєте, шариком. Значить, для того, щоб вони були шариком, треба отак зрізати. Шкоди я їй не завдам. <laughs> Наташа подивиться, скаже, що я не так робила. Ну, як зробила. Так. Хай розростається, мені хочеться шарик. Так, і ще воно кущик там теж гарний. Цей вообще красавець. Тут листочки, ну, теж височенький, але гарний. Я їх тут камінцями обклала, можна корою обложити, було б ще краще. Так, є тут трішки ось негарні. Отакий. А ті хай ростуть. Ага. І отак. Ну, як вона пахне. Це ж її кудись треба почитати. Що це я не почитаю нічого про неї. О, Так що стрижем. Мені вже більше нема що стригти, мабуть. Все я постригла. Чого вона не розростається? Та ще ж молоденька. Зато барбарис воно вічно зелений, вічно зелений. Його якось ще й по-другому називають. Я тут листя прибирала і знову листя. Ну, зараз прибираю. Так, зберу я цей бордюрчик, бо він тут ось зовсім зверху. Там трішки посип... насипано. Скручу. Отак в, в клубочок. Це я теж його тут придержувала, бо зовсім жалко буде потім. Я його витру, поки сховаю в гараж. І я ще не знаю, як, як його краще тут. Ну, він ось зовсім зверху. Оце коли вітри дують такі дуже, і його вириває прямо. Ну, нічого. Якось так ось. Оце, бачите, вже розламаний. І листочки позбираю. Може, трішки і підволочу тут, не знаю, як воно буде по погоді, бо вже щось холодно. А завтра хотіла теплицю, не теплицю, а парничок свій накрить. Ну, ось якось так приберу. Жалко. Ну ж ми колись з Вікою в Руді купували. Та воно ж нічого не буває вічного. Так, оце тут зріжу, я потім подивлюся, що я. Мабуть, сюди я не буду класти, отуди камінці покладу. Може, отак по колу тут зробити. Не буде так виривати. Ну, це і все. Треба взяти тряпочку якусь, листя позбирати. Чи в відро, мабуть, легше буде. Ой, так жалко, оце, що воно пропадає.
Щось сьогодні тихо. І Айк не лає. Так, ну і далі працюємо. І Наталі не чуть, вона, мабуть, сьогодні вихідну зробила собі. Ну, оце ж я вже взимку декілька раз прибирала ці листочки. От і говорять люди, непрактично в камінцях. Так зате ж гарно. Нічого, що не практично. Але ж подивіться, як гарно. І що тут їх взимку було багато. Ой, скільки. Воно ж осінню сипалося, сипалося. Я його не збирала взимку. З осені не збирала, вірніше, тут трішки збирала, а то і розу підгортала листям, троянду, вірніше. Так. Ну, а тут уже камінці потім викладу гарненько, ну, щоб туди вони не йшли. Ну, а тут оцей бордюр. Так, от. Та почитала я про ту санталіну. Вони пишуть, що сухі гілочки треба тільки прибирати. Ну, я сухі прибрала, в мене їх майже нема, а трішки ще й зверху обрізала. О. Та й листочків не так то й багато. Трішки єсть. І так от. Ой, тут же ж іще не знаєш, де краще стать. У мене отут десь була гортензія. Ну, щось її не видно. А тут оце кам'яна троянда росте. Так. Швиденько, швиденько, поки не холодно так, щоб холодає, ну, воно сюди-туди та температура. Навіть шапку надягла. Коли зимою, взимку, я ж її не одівала, а зараз одіваю.
Ось так. Майже закінчила. Ну, вроді так навела лад трішки. Поклала сюди камінці, оцю, ту, той бордюрчик зняла. І оце ж трішки треба поправити ще отут ось по колу. Ну і тут я її не буду, ту ленту, класти. Так лишиться, а її придумаю куди. Оце санталіну поправлю, трішечки камінці на ній поправлю. От. Ну і приберу там камінці, тож я е, туєчку загородила, <laughs> тепер можна прибрати. Відтіля хай вона росте. От, може, туди дубову кору положу і поливати буду, хочеться, щоб в ряд отак вони високі, отакі гарні були. Ну, <laughs> ви знаєте, що хочу сказати? <laughs> Мабуть, би мені оце, як оце дві отут, кус-, два кусочки оцих землі <laughs> хватило б, а не цілий огород. Ну, а куди дінешся з тим огородом? Треба працювати. Так чи ні? Красуня вийшла. Гуляє. Ще тебе сьогодні не чухала, все зайнята, зайнята. Ось, зараз почухаю, закінчуємо працю. Будемо відпочивати? Да? Красуня, будемо відпочивати.